Є у мене така кукурудза. Це самий поганий участок у мене. Не знаю, чому він. Чистота отака, як можете бачити. А його тут дебело не на мороз придавив. Мороз пішов отак волнами. Вон, бачите, там воно зеленіша, тут взагалі жовта така. Вносю мікродобрива. Осталося в мене там, робив я по соняшнику. Не знаю, може, це гроші на вітер. Ну, зроблю для себе експеримент. Тут ось бачите, яка вона. Подивимося. Ну, на по соняшнику я вносив фунгіцид і ще добрива. То я сьогодні їздив, то наче фунгіцид працює. Ось бачите, яка вона жовтюча якась. І мотилька чи що воно, дивіться скільки. Йдеш, може, оце воно і її дає. Вон, дивіться, скільки його літає. Якоїсь фігні. Може, треба було ще оцього, як його бризнуть. Та оцих насікомих. Тут взагалі, дивіться, теж, наче чистенька. Ну, може, що дощів ні одного не було, може, із-за цього. Ну і тут мороз оце так придавив взагалі капітально. Остальна кукуруза в мене, вон можна побачити, отам вон. Коротше, вона там як стіна. А це таке щось непонятки в мене якісь. Ну, це відео для себе зніму, може, і для когось. І потім, якщо буде результат після цих мікродобрив, то я вам покажу. Форсунки Екоджет. 150 вилив. Ну, ходю швидко десь, щоб менший був. Десь щоб був около 100. Вилив був. Ну, як бачите, по листочку, де воно там. Дивіться, як лягає. Заходило в нас два дождя. Откуда? Оттуда один зайшов, отак пішов туди стороною, вже його нема, десь пішов геть. І воно ще один там, я не знаю, видно хмарки теж. У мене, коротше, два поля осталося внести фунгіцид, і я не можу. Бачите, якась фігня літає на ній, на кукурудзі. І вона остановилася моментально в рості. Давав я від Агрован Екоцинк. Ну, вона чуть-чуть получила, чуть-чуть получила. Ну, опять же, немає дощів. Все, потрібна волога. Що б ти там не казав, дивіться, яка пилюга.
Так, погнав я. Всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь. Або як хочете. А ось дивіться, яка в мене соя. Дивіться, яка вона шикарна, да? Дивіться. Вон уже бобики є. Бачите, яка? Дивіться, ух. Ну це тільки тут. <laughs> Там вона взагалі не знаю, чому вона така. Зараз бахнем її по голові сюди чим-небудь. Потім покажу. Потім покажу і тут результат. А тут вона взагалі не росте. Не знаю чого, того що немає в нас дощів. Вона ні одного дождя тут не бачила. А соя, як я наскільки знаю, любить що? Правильно, вологу. Волога! Нема. Ну то таке. Тут із-за того, що я тут трошки огорода собі додав. Тут раніше не робилося нічого. Тут цілина була. Оце цілина і отака соя, бачите? Ну і бобики є, дивіться, які вже. Так що зараз ще бахнемо цим, а потім подивимося, що з нею буде. Якщо не згорить. Та вже і жопа, мабуть. Ну, а там подивимося. Батько і так на мене огнем дихає. Каже, лучше б ми кукурузу посіяли, каже. Кукуруза була, а то, каже, огород прогуляв год. Ну, подивимося, може щось і вберемо. Зерновою жаткою потихоньку збриємо, скільки там буде тих бобіків. А може, дасть Бог, підуть у нас опади, і вона потім як піде. Оце я понімаю, тоді буде результат. А то ходить показувати, які в мене класні, як ото соняхи, що там, кукурудза, як опади, то 800 мм, 80 мм, чи як вони там у міліметрах. А тут ні разу дощу вона не бачила. Та то вона ще й шикарно виглядає, да? Вон бачите, отак у нас оттуда зайшло, так пішло, пішло і нас минуло. Тепер опять оттуда заходить, зараз потягне отак туди і все. Полосою. Блін, надо будемо ось підступати на пшеничку, надо вже молотити. У нас почали вже молотити. Будемо з завтрашнього дня, наверное, чи з якого дня Да. Дивіться, яке зерно щупле. В цьому році гаплик буде. Ось така пшеничка. Нема. Нема зерна того, що потрібно. Так що такі справи. Ще, блін, додому треба їхати. Дома нема ніде нікого. Зараз оце самому сидіть. Знаєте, як скучно дома самому. Просто не. Мої поїхали на лікування. Каже, приїхали, вилізли з електрички, як шандарахнуло, так каже, і поприсідали. Фух. Короче, біда, та й годі. Ну, то вже мої проблеми. Зараз я вам покажу кукурудзу. Піонер 8816. О, 8816. Вся та сама кукуруза, весь обробіток, все те саме був. Посів одинаковий був. Ну, все робилося одинаково. Ну, там мороз дужче її прибив. І тут я вносив екоцинк від Агрован. Тут класна кукуруза. Можу навіть показати тріщини. Вон, бачите, які. Бачите, яка вже. Вона вже десь метр, та метр 60 десь отак. По чистоті тут, ну, нема питань. Вон, бачите, які тріщини. Я не знаю, як вона взагалі, чи то екоцинк оцей дав, що я бризкав, що вона так піднялася. Бачите, яка рівна. Відео десь є на каналі, як я вносив сюди. Вона така більш жовтувата була. Та й ось тут, де я не бризкав, ось по сояху, бачите. Соях уже скоро зацвісти. Цвісти буде. Тут оце ось, і отам полоска така, воно й видно по ній. Фу-фу-фу-фу-фу. Да, дождя б їй хорошого такого, щоб в неї було по 5 качанів, мабуть. Дивіться, яка вона висока вже. Рівненька, класна.
Це те, що дощик її не придавив. Чи той дощик, бля. Як його? Мороз, о. Бачите, оце отут було теж пятно жовтої. Ну, я думаю, екоцинк. Ну, я так думаю, що спрацював, а там хто його зна. Не скажу точно. Ну, я взяв попробувати її підлічити, думав. Ну, дивіться самі результат. Ну, вона зелена стоїть. Оця сторона була взагалі жовта, так ось сюди. Це тут борозда якраз. Я тут канаву таку зробив у пояс. Батько на мене кричав, хотів мене побити, а потім каже, толку з тебе нема. Каже, хоч бий, хоч не бий. Коротше, така кукуруза. Вже бачите, один качанчик лізе, другий качанчик, третій воно лізе, бачите, початки йдуть. Раз, два, вже три. Да, оце б їй хорошого дождя була б бомба. Ну, вже буде, що буде. А що ми? Ми ж від цього всі не зависимо від погодних умов. Так, їхати, бочку набрав, може завтра, якщо не буде дождя, утром поїду бризну, там мені небагато осталось. Ой.